29 січня стартував експериментальний проєкт щодо надання субсидії на оплату вартості або частини вартості оренди житлового приміщення, а також компенсації частини податку на доходи фізосіб та військового збору. Постанова Кабміну прийнята, аби підтримати фінансово ВПО.
Хто має право на даний вид субсидії? Це, по-перше, внутрішньо переміщені особи, повторні переселенці, ті, які втратили своє майно, майно яких пошкоджено, непридатне для проживання в ньому, відомості про яких внесено в реєстр пошкодженого майна, або внутрішньо переміщені особи, помешкання яких залишилось на окупованих територіях, або в зоні бойових дій, площа якого не перевищує соціальну норму 13,65 квадратних метра на одну особу. Для участі в експериментальному проєкті одночасно залучаються обидві сторони – наймодавець та наймач житла. До складу наймача житла може входити його члени родини первого ступеня споріднення, тобто діти, батьки, також особи, не пов'язані з ними родинними стосунками, неповнолітні особи. Договір може укладений бути також виключно наймачем. Склад домогосподарства наймача визначається на перше число місяця, в якому призначено субсидію.
Наймодавець та наймач у разі укладення договору про оренду житла мають звернутися до органів соцзахисту для інформування про зміну місця фактичного проживання та отримання за новою адресою нової довідки ВПО.
Документи для призначення субсидій на оплату вартості житла в цілому це загальний перелік документів. Це документи, що посвідчують особу наймодавця, посвідчують особу наймача та всіх членів його родини, договір оренди, укладений між наймодавцем і наймодавачем. Можливо, потрібно буде виключити з складу домогосподарства наймача членів родини, наприклад, особи, які не проживають 30 днів станом на перше число місяця, в якому призначають субсидію в даному помешканні, або особи, які навчаються на денній або дуальній формі навчання і проживають в гуртожитку.
Цей перелік є узагальненим. В окремих випадках доведеться подати витяги з реєстру пошкодженого майна, довідку про доходи та інші. Субсидія призначається на 6 місяців, але не більше двох строків підряд. Один раз на 3 місяці або на вимогу пенсійного фонду фахівці соцслужб будуть перевіряти фактичне місце проживання наймача за вказаною адресою.
Найпершою умовою для призначення субсидій є відмова від допомоги державної, призначеної згідно постанови 332, це 2 тисячі гривень на дорослу людину і 3 тисячі на особу з інвалідністю та дитину. Тобто ніхто із членів домогосподарства наймача не повинен отримувати даний вид допомоги. Не повинні бути наймач та наймодавець в родинних стосунках. На яких умовах субсидія припиняється? Якщо, наприклад, змінився власник приміщення, тобто це в основному умови, які визначають життєві обставини наймача або наймодавця. Наймач може змінити адресу і перереєструвати довідку внутрішньо переміщеної особи. Може змінитися склад сім'ї. Власник також може змінитися в приміщенні.
Якщо наймач не сплачує щомісячно наймодавцеві обумовлену плату, наймодавець має право повідомити органи пенсійного фонду, і в разі підтвердження такої інформації субсидія також буде припинена. Якщо протягом 3 місяців наймач або хтось із членів його родини придбав транспортний засіб, від року випуску якого минуло менше 5 років, це також стає підставою для припинення субсидії. Наявність депозитних рахунків на суму понад 100 тисяч, купівля іноземної валюти на суму понад 100 тисяч. Такі операції можуть зумовити припинення субсидії. Якщо з'ясується з часом, що дана адреса найманого житлового приміщення, зазначена в договорі оренди, в період призначення субсидій на найм житла наймодавець отримав компенсацію за прихисток, це також підстава для припинення субсидії. Поновлюється вона з наступного місяця, після того, як наймодавцеві буде припинено виплату за програмою прихисток.
Органи пенсійного фонду будуть щомісячно виплачувати наймачу суму субсидії на банківський рахунок та щоквартально компенсацію наймодавцеві податку з доходу за оренду житла та військовий збір.
Щоквартально на 10 число місяця після звітного періоду Пенсійний фонд ініціює перевірку в службі податковій про інформацію про сплату наймодавцем податку на доходи фізичних осіб, і в разі, якщо з'ясується, що наймодавець не сплачує податки, то компенсація на сплату податків йому буде припинена. При цьому, якщо наймач щомісяця сумлінно сплачує субсидію, то субсидія йому буде платитися, незважаючи на те, що компенсація на податки припиниться.
Розміри виплат та розрахункові формули можна дізнатися безпосередньо у фахівців пенсійного фонду.